Історія Радіо М розпочалася у Донецькій області, у місті Слов'янськ у 2015 році. І коли ми створювали Radio M, ми бажали і мали таке бачення зробити розговорне, розмовне радіо. І радіо про життя, радіо про сімейні відносини, про спорт, про музику. І ми це зробили, і зараз ви маєте таку можливість слухати і бачити наше радіо у наших платформах в інтернеті.
Коли починали наше радіо, ми були в такому приміщенні, дуже цікавому, дуже маленькому і старенькому. І в одному з ефірів на голову, практично на голову ведучим, впала стеля. Нас і топили, на нас падала стеля, різне було, але від цього кайф від ефірів, він тільки посилювався.
Коли ти ведучий, мається на увазі як діджей за мікрофоном на радіо, це окремий всесвіт. І смішна історія полягає в тому, що я сидів за мікрофоном, і я вимкнув, ну, я анонсував пісню, я її включив, вона собі успішно пішла, а фейдер мікрофону я не витягнув. І якраз мені хтось зателефонував, здається, це хтось телефонував з банку якогось. І запитував мене з приводу там моїх карток. І я все так докладненько розказував, навіть не думаючи, що там щось сталося.
Загалом в нас смішних ситуацій тут постійно і багато. По суті, кожен прямий ефір – це вже ходяча, жива, смішна історія. Тому, друзі, просто приєднуйтеся до Ранок Live на Радіо М, і ви самі зможете це почути і побачити.
При Радіо М функціонує лінія духовно-психологічної підтримки «Довіра», куди може звернутися кожен бажаючий житель України, а також наші українці, які виїхали за кордон. Можна написати в чат, можна зателефонувати за безкоштовним номером і отримати безкоштовну консультацію професійного психолога.
Основні цінності – це християнські цінності взагалі-то, так одним словом. Тобто ми несемо щось, якусь інформацію про Бога для того, щоб людям було легше його віднайти, щоб взагалі для когось уявити чи взнати, що є Бог і що його треба шукати. У нас цінності просвітницькі, тобто ми не тільки якісь біблійні істини проповідуємо, ми також запрошуємо цікавих людей, розказуємо про життя, якісь лайфхаки, ділимось ними.
Висипатись і лягати спати точно раніше 12-ї ночі, це якщо потрібно рано прокидатися.
Зраночку важливо посміхатися собі самому.
Думаю, що потрібно постійно стежити за своєю мовою, тому що якщо ти правильно говориш або красиво говориш тільки в ефірі, це не працює.
Мати план Б і С, якщо щось піде не так. Звичайно, розуміємо, що план А – це сценарій, заготовка, яка є.
Ось, ну і постійно читати, розвиватися і ознайомлюватися із різними сферами життя.
Найголовніше, радіо має бути чесним та життєстверджувальним.
Я дякую кожному, хто долучається до нас. Я дякую кожному, хто підтримує Радіо М. Зараз у нас є можливість слухати у Донецької, Луганської, Харківської області, Запоріжжі та у місті Київ. До зустрічі на хвилях Радіо М та на наших платформах в інтернеті radiom.ua.